Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде таке цікавеньке відео, як зробити із гімна конфетку. Маємо ось такий павербанк, заявлених 120 Вт, no name, ніяких більше розпізнаючих знаків, крім що зроблено в Китаї, немає. Ні скільки там зарядки в ньому. Написано тільки 1000 разів можна зарядити, тобто його ресурс. Ні ємність, нічого. Тільки 120 Вт. І все. Дістаємо з коробочки таке чудо. Ну, виглядає, я вам скажу, в руці приємно. Але, відповідно до моєї руки, він дуже маленький. Два порти для зарядки, два порти для зарядки телефону. Ну, тобто, це вже культурненько. Індикація заряду у відсотках, коли заряджається, то блимає. 120 Вт. Тут, мабуть, що ще й швидка зарядка якась існує. Мабуть, не знаю. Ну, ось таке. А тепер подивимося на це все з іншої сторони. Якщо я вам скажу, що це все купив військовий на знаменитому нам магазині інтернет, де заявлено було, що в цій фігні, вибачте на слові, 30 тисяч міліампер годин. 30 тисяч, мать його, міліампер годин. Звідки? Ну добре. Це все він купив. Добре, що мужик перевірений вже в цих справах і виграв там собі якесь повернення коштів. <clears throat> Не все, правда, але все одно. Я його недавно затестив, і на виході я отримав 2,2 ампер години. Тобто в перерахунку на ємність акумулятора самого це десь приблизно 3 тисячі. 3 тисячі! Ну ось якщо отак взяти нулик, то це буде його реальна ємність 12 Вт. 12 Вт. В перерахунку хоч на 3,7 множити, то ділити, хоч на 5 вольт, буде одне і те ж саме. Так, а всередині, тут я вже відкрив. Платка, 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 пусто! Ха-ха! Ось вона. Полімерний акумулятор. Так, полімер непогана штука, не сперечаюсь. Але якщо хтось дивився мої попередні відео, то я казав, що полімер часто дується. І так воно і є, що воно часто дується. І ось дивіться. І жодної згадки про її ємність. Тобто, можливо, це навіть і беушні комірки. А саме головне, що оця ось пустота. Пустота.
Її тут не має бути. По суті, воно має бути суцільним, по максимуму чимось там поставленим. Ну, тобто, трошки більше акумулятор поставить, і це вже буде ємність якась. Ну якось так. І плюс, ну, по розмірам воно має відповідати десь, ну, 5-6 ампер годин. А так як я казав, що воно всього 3 ампер години має, ну, це явно якісь беушні, із чогось зняті комірки. Але натомість вони є, і з них треба щось зробити. І їх цілих 15 штук. Так, 15 штук. Платка, можливо, кудись пригодиться ще, але акумулятори треба з'єднати паралельно по кілька штук, щоб вони хоч якусь ємність тримали. Тому що, повторюсь, за попереднє відео, чим більше в паралель підключено акумуляторів, тим більшу ємність вони можуть видати. І так, було придумано зробити щось із цими павербанками, називаємо їх так. Спочатку я думав з'єднати просто два штуки один на один, взяти їх отак, просто тупо склеїть, вивести отут, зробити дві дюрки, вивести контакти, тобто щоб одна і друга були просто з'єднані, а ці, ну, коротше, всі роз'єми зробити тільки на одному. Багато місця пустого. Це все для військових, воно має бути як можна більший ККД нести. Якщо його залишати так, що воно буде тут не все займати місце, ну для чого це ось, воно пусте буде. Укорачувати його, ну там спеціальні вирізи, пропили, якось не дуже йде. Думав поставити два акумулятора, але вони більш, ніж половина, десь отак. Два акумулятора сюди не стануть. Було б взагалі ідеально, якби один акумулятор, потім паралельно до нього ще один, і це на один такий павербанк, і підключити все до третього такого ж самого. Це було б ідеально, якби їх два штуки і три акумулятора. Але не влазить. Думав я, думав, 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 ну що зробити, ну що зробити? Це тільки робити свій окремий акумулятор, тобто бокс, в який буде складуватися оці ось акумулятори, із яких потім буде братися живлення на оці ось платки якісь ці взяти, чи з корпусом, чи без корпуса, якось так. Не знаю. Щось я буду думати зараз, щось вирішувати, що я тут знайду у себе. Можливо, щось знайду, можливо, ні. Ну, не хочеться різати оцей пластик. Він то начебто і нормальний по вигляду, ну це якщо так, суцільний брати. А якщо його розрізати, то він буде якийсь слабенький. Ну, тобто це склеювати, армувати. Ну, роботи куча, а вихлопу із цього мало. Продати його, можливо б сказали ви, а можливо і не сказали, то я би такий просто посоромився продати.
Такою ємністю. І купити щось нове. Ну, тобто, купляти щось нове — це явно, що треба буде. Або й не треба, не знаю. А ось оце продавати гімно, ну, я би посоромився. Я не буду таке продавати. Буду щось із нього хімічити. Ну, подивимося, що там вийде в мене далі. Но не беріть отаку ось фігню, якщо побачите в Китаї. Не беріть. Якщо воно там буде гривень по 50, ну, можливо. На один раз зарядить телефон. Але, ну, дитині, можливо, в школу взяти такий павербанк, щоб там посвітити. І то, на ньому навіть ліхтарика немає, щоб посвітити. Ой, отаке ось.
І ось я згадав про такі ось алюмінієві корпуса. Ну, тобто це не корпус, це просто профільно загнуті залізячки, але вони тоненькі. Здається, 0,7 мм алюміній чи дюраль алюміній, щось таке. Ось з цієї сторони я вже заклепав їх заклепками. Взяв звичайні заклепки, витягнув звідти шток, щоб він там не заважав. Позасверлював, засандалив, зробив собі такі розміточки під акумулятор. До речі, ось він. Такий ось цей акумулятор тут буде. Він туди сідає не зовсім. Тут є ще трошки зазор, що в сторону, що вверх. Це ось тут він буде по розмірам акумулятора. Потім я тут відріжу, загну, також буде упор. І тут я відріжу, тут буде загнуто. Також буде для всілякого кріплення. Тому що, нагадаю, це буде для військових, хоча і робиться із гімна і палок, але хочеться зробити як можна надійніше.
Беремо наш корпус. Я тут уже вставив заклепку. Ставимо його на кутик спеціально підготовлений і починаємо заклепувати. І ось чергова заклепка вже заклепана. Ну, начебто нічого на вигляд. Триматися буде. Корпус вже не так шевелиться. Ну, ще трошки грає. Всередині, ну там трошки підчухаю, але то не критично. Нормально. Тепер, як вже заклепана одна заклепка, я насверлив всі отвори 4 і вставляю наступну заклепку. Ось вона, бачите.
Поки пальці пролазять по довжині, тому я засовую пальцями. Так, чпуньк. Все, заклепка на своєму місці. І знову на операційний стіл. Майже все готово, вже три штучки, залишилась тільки одна заклепка. І ось нарешті остання. Остання для цих двох сторін.
Nice.
Ну, якось так. Вже корпус тримається жорстко, нікуди він не дінеться. Тепер ця сторона відрізається по мітку, ця сторона відрізається, а оці дві сторони я їх відріжу, загну отак. І також разом заклепаю, щоб у мене тут була кришка закрита. Тобто всередину вставляються акумулятори, і воно тут буде закрито. Мабуть, що я ще промажу чимось, щоб воно було більш-менш герметично. І буде воно файно. Воно буде і на стиск працювати нормально. А потім, навіть якщо тут шовчик не вийде ніяк зробити, то поверх буде велика термоусадка, яка стягне це все разом і буде тримати так, як треба. Заодно і буде захищати від там подряпин, сколів, вібрацій всяких. Вона все-таки трошки гумова буде. Півгодинки роботи і виходить от такі штани. Як у Губка Боба. Тун-турун-турун. Зараз обчикрижимо їх до половинки, щоб воно десь тут заклепувалося. Зігнуть і заклепати. Все. Задача мінімум. Ну і ось таке чудо-юдо в мене вийшло.
Поки що воно на заклепках тримається. Клепки нема, тому став на заклепки. Ні, ну, отак воно буде. Акумуляторчик зайшов. А тут і зверху будуть платки. На одну сторону і на другу сторону. Дві платки буде. Це все стягнуто термоусадкою. Ну, воно не тут буде, воно буде нижче. По оці ось мітки. І це ось чи який, оцей метал буде тут наверх закручений і закріплено, щоб воно не випало. Ну, якось так. Зробив я із корпуса обрізки такі. Правда, не зовсім вийшло рівненько його обрізати. Але тут я проклею по периметру, бо це ось обрізана частина. А тут же ж все штатно. Всередині у нас буде дві платки. Одна з однієї сторони тільки, тут не видно буде показів. Ну, вони будуть однакові, що з цієї сторони, що з тієї. І щоб вони не випадали, я їх посажу на клей. Ось тут це все місце чимось заповню таким, мабуть, знову візьму цей амортизуючий пінопласт, чи як він там називається, вспінений таке з акумуляторів. Ну, таку штуку, не знаю, як вона називається. Вона така щільна доволі. Правда, не знаю, як вона по температурі боїться чи ні. Або ж підкладу таку вспінену гуму. Вона трошки м'якша, звичайно, але, здається, вона не так боїться температури. Підкладу, щоб воно це все не боялося амортизації, ударів. Сюди то воно не випаде, бо тут скельце буде. І тут не можна його закривати, тому що тут все гріється. Платка, дросель. І воно гріється, його не бажано закривати. А от з цієї сторони там можна буде щось запіхнути. Ну і буде це все діло отак ось зверху на корпусі. Оці ось вуха будуть загнуті наверх і закручені парочкою шурупчиків, щоб вони трошки тримали. І також буде проклеєно герметиком. Тут буде по швам герметиком залито, тут по швам, щоб як можна менше акумулятори отримували вологи. Тут будуть шви зароблені герметиком.
Тут я зроблю прорізь для виводу батареї, коротше, для контактів акумуляторів. І зроблю так, щоб вони були довгими, щоб коли виймаєш платку, можна було вийняти і не відкушувати провода. Там десь отак. Вийняв, відпаяв, замінив платку. Бо сумніваюся, що вона буде супер-пупер надійна і допрацює до свого закінчення акумулятора. Трошки погравшись із алюмінієм, отримую ось таку ось форму. Можливо, тут ще трошки підігну, трошки, щоб воно не пружинило, а підпирало пластик. І ось так якось. Корпус виймається, оп, виїжджає. І тут будуть загружені акумулятори, придумав. Буде так вставлено. Клац. І тут збоку буде просверлено отвір один, отвір другий. І з цієї сторони два отвори. І будуть такі саморізики, які будуть тримати цей алюмінієвий корпус, пластиковий корпус і оцю ось платку. А ну ось вона. І оці ось платки також збоку є корпус, який до платки ще не кріпиться. І буде забороняти йому виїжджати. Додаткове якби кріплення. Але тут закрито і тут закривається. Як сюди загрузити і підключити акумулятори? Ну, не знаю. Якось буду думати. <laughs> І опа, наступне включення, а в мене вже зовсім інші плани. Щось я так подумав, подумав, приміряв акумулятори і зрозумів, що в мене просто не вийде запіхнути туди акумулятори, якщо б я зробив такі ось загини. Акумулятори тут стають, але не всі 5 штук разом, як я тут наміряв. Тому за підказками я зробив от такі от збірки. Також два роз'ємчики, щоб багато не піхали. Не знаю, можливо, треба буде і більше роз'ємів поставити. Це буде тестуватися, і потім мені скажуть, треба, не треба. Два віконця, щоб показували заряд. Тут ось буде так же саме, як я на минулих хотів. В кожному... Та не там фокусуєшся ти. Опа, о. Отут буде 4 отвори, які будуть фіксувати оці всі корпуса докупи. Тут я, мабуть, також проклею чимось. І тут буде 4 отвори склеєно докупи. І поверх цим всім буде затягнуто в термоусадку. Зато всередині буде простіше його збирати. Тобто тут будуть платки, дротики будуть підключені, тут буде заізольовано, акумулятори вставив всередину.
Дротики вивів сюди. Ці платки я вийму, розпаяю і засуну назад. І нічого вже не треба буде. Ну і, звичайно, потім вже термоусадка. Якось так. Кому як більш подобається цей варіант чи попередній, як у мене був? Ану, напишіть в коментарях. Так. Скрутив я вже такий пакован з 5 акумуляторів. Це ось паперка скотчем, ізолентою. Все, цей пакован засунутий всередину. Заклепки більш не заважають. Зверху ось електрокартон. Знизу такий же самий під заклепки поставлений електрокартон. Оцей шовчик буде зароблений силіконом чи якимось, коротше, герметиком. Зараз оці всі дротики поспаюю разом і виведу лише дві пари. Тобто візьму такий один дріт суцільний, зроблю на ньому переріз, мабуть, посередині, спаяю їх до цих і виведу окремо. Тобто буде два дротики на... Де воно немає тут? На ці платки. Вони ж будуть розвернуті, тому треба буде на один тут плюс, тут мінус, а на другому навпаки. Тут мінус, то, тут плюс, а тут мінус. Щоб вони між собою не закоротили. Тому ці спочатку ізолюємо, а вже потім розводимо те, що нам треба. І виводиться два оцих роз'ємчики. Ну, коротше. Ой, не знаю, що це воно це все буде. Ну, подивимося. Відправлю, потестують, що вони скажуть. Гідно воно, не гідно. Якось так. І отакий воно має проміжний варіант. Тепер залишилося вивести дротики і підключити усе. Так, дротики розпаяні, термоусадці. Тут, я думаю, ще трошки герметиком заляпаю ці ось дротики, щоб вони не шевелились, нікуди не совалися. Типу як приклеїться. І все, познімати ці платки, повиймати дротики і запаять. Позасверлювати, пройтись герметиком усі шви і обтягнути зверху термоусадкою. Все. Запаяв і замазав трошки герметиком. Звичайно, це не панацея, це просто так для першого разу. Якщо вони будуть нормально, не скидуватися нікуди, то цей герметик допоможе не пропускати зайву вологу. Ну, прямо ясно, що тут по швам десь протече. Звичайно, тут в роз'ємах буде вода і все інше.
Так, тут, як я і казав, на гвинтиках все. Тут держиться залізний корпус, цей пластиковий корпус і всередині платка. І це все одним гвинтиком. І так же само з цієї сторони. Тепер у мене назріває питання. Якщо заряджати з цього роз'єму, цікаво, що буде розуміти оцей блочок. Чи буде він піднімати свої показники цифри, чи не буде? Чи він тільки піднімає, коли у нього через роз'єм щось заряджається? Хто підкаже? Якщо далі не дивитися, а? Ну напишіть в коментарях. Так, ну, тепер все. Єдине, що залишилося, знайти необхідну термоусадку, засандалити це термоусадку, вирізати оці два віконця з цієї сторони і з цієї, протестувати на ємність, тому що я його ще в зібраному стані не тестував, що дарма, до речі, треба було спробувати це до збірки. Тому що в мене там ще є на перепаковку акумулятори, і поки вони будуть перепаковуватися, цей буде на тесті. Зарядити його і заодно подивлюся, як вони будуть себе. Ну, ці ось, якщо поставити на одну зарядку, що буде з іншою платкою, що вони будуть показувати. А ви пишіть в коментарях, не підглядуйте далі. Так, все, наступне включення буде вже, мабуть, коли буде термоусадка або тест.
І ось відповідь. Поставив я одну частину на зарядку. Тут уже показує 96%, а показував 92%. Чи 93, не пам'ятаю, що тут у нас. 93, значить та показувала 92. А ця так і не збільшує свою ємність. Ага. Погано, погано. Ну, ясно, що таку ємність треба заряджати обидвома портами. Тому краще, щоб ставилися дві зарядки, щоб воно і швидше зарядилося, і як можна краще. Ну, як воно правильно буде показувати, це, звичайно, питання. Наскільки правильно. Я думаю, що по розрядці воно не буде так брехати. Один і другий. А там подивимося. Зараз поставив на розрядку його. Так же само на один порт і на другий з кожної платки по одному порту. І подивимося, що вони там повидають нам.
Так, поставив на розрядку. Тут уже 98%. Тут показує 99%. Не хоче фокусуватися.
Ну, коротше, як бачили, то вони по-різному показують. Але суть одна і та ж сама, з одної батарейки вони беруть ємність. Ну і подивимося, що воно тут видасть нам на два порти. Паралельно той 1,3 ампера скаче, а цей 900 мА. І до вечора подивимося, чи видасть вони своїх розрахункові 15 тисяч чи ні.
Як бачимо, 11600 воно видало. А це якщо перерахувати, то десь 15-16 тисяч. І отак виглядає воно в термоусадці. Але термоусадка не та, що я думав, а оця пластикова, якою обтягують ці акумулятори.
Правда, один нюанс. Не видно індикатора, наскільки воно заряджено чи розряджено. Але якщо воно горить, значить там заряд ще є. Якщо почне блимати, то значить там заряду вже немає. Чи зробити все-таки віконце, але тоді буде більше вологи туди проступати. І плюс воно, коли ставиться на зарядку, воно неправильно все одно відображає заряд. Може бути 0, а воно ще видає заряд. Якось так.
Дякую, що додивились відео до кінця. Пишіть коменти, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До наступних відео.